Уявним патріотизмом хворіє сучасна російська влада. Замість того, аби робити життя росіян кращим, вони намагаються пересварити увесь світ. В Держдепартаменті США заявили, що стан відносин між Америкою та Росією критичний і чи зможе вирівняти його адміністрація новообраного президента, невідомо. Тим часом Росія намагається діяти силою, розміщуючи свої ракети і загрожуючи світовому порядку. Ракетні комплекси Російської Федерації вже стоять у Калінінградській області, на Курильських островах. У відповідь уряд Швеції прийняв рішення розташувати на острові Готланд свої протикорабельні ракети. Для цього було прийнято рішення розконсервувати ракетні установки часів Холодної війни, які зберігалися у музеї. Максим Крапівний з відповіддю на запитання «Хотят ли русские войны?».
Ракетний оскал російського ведмедя.
Європа злякалася.
Навіщо Путіну нові ракетні комплекси у Калінінграді, Криму та на Курильських островах?
Это на сегодняшний день суверенная российская территория.
Чим відповість НАТО на російську загрозу у Балтійському регіоні?
Британський контингент там буде мати і важке озброєння.
І хто в адміністрації Трампа може понизити або підвищити градус російсько-американського протистояння?
Между предвыборной риторикой и реальной политикой большая разница.
Нині найболючіша точка Північно-Атлантичного альянсу – Калінінградська область, російський ексклав у Східній Європі, який має вихід до Балтійського моря та спільні кордони з двома країнами НАТО – Польщею та Литвою. Цього тижня глава Комітету Ради Федерації з оборони та безпеки Віктор Озеров заявив, що Росія планує розмістити там ракетний комплекс «Іскандер», основні завдання якого – знищення об'єктів протиповітряної та протиракетної оборони, і який здатний нести ядерні заряди.
Це кардинальним чином змінює безпекову ситуацію на півночі Європи і в Балтійському регіоні. Тобто ці ракети, вони можуть дістатись і е, Німеччини, і, звичайно, Польща під загрозою.
Росія також планує розмістити у Калінінградській області зенітно-ракетний комплекс С чотириста, призначений для знищення усіх сучасних засобів повітряно-космічного нападу. І це ще не все.
Два оперативно-тактичні ракетні берегові комплекси «Бал» і «Бастіон» також е, уже розміщені в Калінінграді. До речі, «Бастіон» з дальністю дії до п'ятсот-шістсот кілометрів. А це значить одна із задач блокування Балтійських проток.
Тобто, приміром, кораблі НАТО, які у разі конфлікту намагатимуться зайти в Балтійське море з Атлантичного океану, опиняться у зоні досяжності російських систем.
Від Альянсу поки не чути гучних заяв, але флотилію натівської антипіратської операції «Океанський щит» вже почали переміщувати з узбережжя Сомалі у більш небезпечні райони.
Частина йде в Балтійське море на посилення угруповання натовського, частина йде в Середземне море, і на ротаційній основі кораблі будуть заходити в Чорне море. Тобто НАТО реально оцінює цю ситуацію.
Відтак сьогодні Балтійський та Чорноморський регіони перетворюються на небезпечну зону безпосереднього контакту сил Росії і НАТО у повітрі, на суші та у морі.
We understand that Russia has the right to exercise its conventional nuclear forces on its own territory.
Ми, звісно, розуміємо, що Росія має право проводити ядерні навчання на своїй власній території, але розгортання «Іскандерів» та Ес чотириста у Калінінграді – це дестабілізація європейської безпеки.
Uh, the deployment of Iskander and S four hundred missiles to Kaliningrad uh, is destabilizing to European security. Russia has made threats to
Сам Путін називає такий крок вимушеною відповіддю на агресивну політику НАТО.
Когда страна становится членом НАТО, ей уже очень трудно сопротивляться США, и там легко появляются, может появиться все, что угодно. Система противоракетной обороны и новые базы. А нам что делать? Мы должны в этой связи предпринимать контрмеры, то есть ставить под удар наших ракетных систем те объекты, которые, по нашему мнению, начинают нам угрожать. Ситуация напрягает.
У свою чергу кремлівське бряцкання зброєю під носом у НАТО, а перед цим анексія Криму та війна на Донбасі неабияк напружують усю Європу та Північно-Атлантичний альянс.
З першого січня наступного року е, вступають в дію оці чотири батальйони, які будуть розгорнуті в Польщі і в країнах Балтії, да, натовські. А болгарська, румунська бригада на південному напрямку.
У Польщі за двісті п'ятдесят кілометрів від Калінінграду продовжується зведення бази протиракетної оборони Альянсу. Це теж відповідь на російську агресію у Східній Європі, яка почалась у чотирнадцятому році з України. Натівські позиції суттєво укріплюються у країнах Балтії та Скандинавії.
Направлення американських військових в Норвегію. Фінляндія зміцнює відносини із НАТО. Швеція розміщує свої військових на острові Готланд. Є рішення про направлення британських військових в Естонію, канадського контингенту в Латвію.
Путін тим часом нарощує сили не тільки на заході та півдні, але й на Далекому Сході. Так цього тижня стало відомо, що Росія розмістила на Курильських островах новітні берегові ракетні комплекси «Бал» і «Бастіон».
То, что касается Курильских островов, это результат э, Второй мировой войны. Э, и мы считаем, что это э, на сегодняшний день суверенная российская территория.
Суперечка між Росією та Японією з приводу того, кому належать Курили, триває вже понад сімдесят років.
Чотири північних острови – це японська територія. По дипломатичних каналах ми дали зрозуміти Росії, що розміщення ракет на цих островах не співпадає з позицією нашої країни і викликає жаль.
Протикорабельний комплекс «Бастіон» також розміщений у Криму, а разом з «Іскандерами», С чотириста, самохідним зенітним ракетно-гарматним комплексом «Панцир-С» та «Утьосом», дивізіонним шахтним береговим комплексом неподалік Балаклави, чиї ракети здатні вивести з ладу корабель будь-якого класу.
Є такий історичний факт, коли якийсь кореспондент напередодні Другої світової війни запитав у Гітлера, а так чи буде війна? Він каже, та, а навіщо ми тоді озброїмось?
Подібні перспективи не можуть не бентежити спокійну Європу, а заяви новообраного президента С Ш А, що багатьом бачаться як реальні наміри помиритись з Путіним, взагалі наганяють жах.
Вновь избранный президент Соединенных Штатов подтвердил свои намерения по нормализации э, американо-российских отношений. Со своей стороны я, конечно, сделал то же самое.
Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп звинувачував деяких членів Альянсу у тому, що вони не платять за колективну безпеку стільки, скільки повинні – два відсотки від В В П. Та це не означає, що Америка готова відмовитись від своєї головної зброї на європейському континенті у вигляді союзників по НАТО, кажуть експерти.
Ми дивимося на, наприклад, балтійських країн, котрі дуже говорять про, заг... про грядущу загрозу Росії на їх територіях, але вони витрачають набагато менше двох відсотків. Трамп буде вимагати посилення і побільшення ресурсів саме на оборонну сферу.
Свою готовність платити навіть більше, ніж прописано у домовленостях, цього тижня вже підтвердила прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей.
Великобританія воліє залишатися наріжним каменем альянсу перед обличчям російської агресії.
Відтак, ймовірно, через зростаючу російську загрозу, зобов'язання по двох обов'язкових відсотках витрат на колективну оборону почнуть виконувати і ті, хто не доплачував.
Трамп і НАТО будуть шукати, чи можна знайти якесь, якусь, якесь перемир'я чи полегшення напружень, але це буде вимагати кроків від Росії. Їхня дислокація військ на, на західних територіях змусить змінитись.
Друге питання – хто сформує силовий блок адміністрації Трампа? Сьогодні майбутнім радником з питань нацбезпеки експертами майже одноголосно називається Майкл Флінн. Чимало політологів називають його лояльним до Кремля генералом.
На противагу йому на посаду радника міністра оборони претендує генерал Джеймс Меттіс, який ще у чотирнадцятому році заявляв, що Захід недостатньо жорстко реагує на російську агресію.
Виходить так, що буде баланс інтересів, тобто будуть люди, які будуть домовлятися з Росією, а інше крило адміністрації буде Росію стримувати. І от хто сильніше буде впливати на Трампа, ми поки що не знаємо.
А от інший яструб по відношенню до Росії Міт Ромні, якому пророкували крісло держсекретаря, може і не обійняти посаду, адже найближче оточення новообраного президента проти людини, котра активно критикувала Трампа і протидіяла його передвиборчій кампанії.
Є багато незадоволення серед окруження Трампа, котре, котре його е, провело до перемоги.
Загалом же експерти кажуть, що Трамп найімовірніше обере у стосунках з Росією формулу «мир через силу». Принаймні це вкладається у логіку геополітичного протистояння двох держав. А підштовхнути новообраного президента Штатів до такої стратегії може якраз азартна гра Путіна у Балтійському регіоні, де голос наляканих європейських союзників ставатиме гучнішим прямо пропорційно маневрам Путіна у Калінінграді. Максим Крапівний, «Факти тижня».